Трішки є питання. Головка так і шукає десь дюрку. Любий агроном сказав фу-фу-фу. Далі буде далі. Бажаю здоров'я всім українцям та хто нас підтримує. Друзі, питали в коментарях: Діма, що там соняшник, як кукурудза, пішли дощі, не пішли, зараз поїдемо, подивимося, покажу вам соняшник, дивує. По-чесному скажу, кукурудза, ну так, посерединці, ну не було б то, як то кажуть, не було б то гірше. Зараз поїдемо, подивимося, як по засміченості, що там міжряддя я не робив на соняшнику і що воно дало на кукурудзі. Чи краще, чи потрібно було то робити, чи не потрібно, зараз зробимо висновки. Потім трішки доробив я там шнековий транспортер чи шнековий навантажувач, як би сказати, вже поклав там його з віялкою. Сьогодні буде потрібно провіяти ячмінь. Відобрати те, що на насіння, і якби такий, щоб свиням не годувати, те, що залишиться, ну зрозуміло, не насіннєвий матеріал змішувати, годувати свиням, згодовувати його. Буде таке об'ємне відео, подивимося там, попрацюємо тут, як воно буде працювати, самому цікаво дуже, як він, ну, в тандемі такому буде працювати з віялкою, я підклав там, ну, все сьогодні, як то кажуть, побачимо. Попрацюємо трішки, зараз їдемо на поле, подивимося по соняшнику і подивимося по кукурудзі. Поїхали. Ну що ж, друзі, от і на соняшничку. Подивіться, який соняшник. Непогано, дивіться, які головки. Ну, є по-різному. Тут, звичайно, просів, то вона буде трішки більша. Ну, в середньому такі непогані. Подивіться, які тарілочки. Непогано. Непогано. Є оця нерівномірність сходів, грає свою роль. Бачите, цей ще цвете, цей вже відцвів. Трішки є питання, ну, як би сказати, такі питання, які вирішимо з часом, дасть Бог, все буде добре, будемо йти до кращого. Ну, в загальному непогано. Подивіться, які. Дивіться, які ці. Ну, різне, є більше, є менше, от щоб не казали, що я там показую щось, а щось не показую. Он, дивіться, який вигнався. Взагалі там метра 2,5 такі. Ну, буде подрібнювачу оцих решток, той, що ми робили, є відео, той, що я робив, є відео на каналі, те, що я розповідав про нього, буде над чим тут працювати. Я думаю, що і він спрацює взагалі, без питань. Що сорт NNX 8005, що робилося, садилися ранні посіви, квітневі посіви, я не пам'ятаю, яке навіть число. Ну, цього року трішки пізніше, того року було 15-го, цього року десь 25-го, 20-го, можу помилятися. Ну, такі ще було прохолодно і мокро, верніше, не прохолодно, було з температурою все нормально, було мокро. Чекали, чекали, потім дисками я тут сушив цю землю і засіялись. Такий результат було скроплено гербіцидом, соняшник під Гранстар.
Було скроплено гербіцидом і підживлення по листу, плюс інсектицид, мені здається, і фунгіцид. За інсектицид, тут, да, давалося фунгіцид і інсектицид. Такий вигляд має, доволі, я вам скажу, непогано. Буде, друзі, урожай, мені здається, краще, ніж того року. Перепало два дощики йому, непоганих, але урожай, звісно, це приємно, але ще б були ціни на нього такі, ну, більш-менш хоча б, чи краще, ну, хоча б більш-менш, щоб ми могли якось, тому що 2 роки сидіти на такі ситуації трішки важкувато. Ну, будемо щось пробувати, якось пробувати кудись. Але не розчаровуємося. До речі, Українська універсальна біржа створила абсолютно безкоштовний чат-бот у Телеграмі для купівлі олійних, зернових, бобових та нішових культур. Там є аналітика цін по кожній області, по кожній культурі, ціни трейдерів, новини ринку та світу. Таким чином ви точно не продасте свою продукцію нижче ринкової ціни і завжди будете в курсі актуальних цін. Також там є купа корисних посилань, мапа елеваторів, кредитні та бюджетні програми, інформація по логістиці, дуже зручний і, головне, безкоштовний ресурс. Переходьте за посиланням вже сьогодні, дивіться на ціни, які є, які актуальні на даний час. Посилання я залишу в описі під відео, сам зареєструвався, по правді, доволі багата така об'ємна інформація. Це буде така площадка, де ми будемо володіти, мати інформацію по цінах, яка є на даний час. Тому переходьте, ще раз вам кажу, посилання в описі під відео, зареєструватися там не важко. А тепер подивимося по міжряддю, що там відбувається, що там, друзі, в нас робиться, міжрядка яка. Ну, такий стан доволі непоганий, земля полопала, але, бачите, тоді трішки була засміченість, гербіцид то спрацював, він присадив і буряни і дав їй фору. А тим часом соняшник піднявся і заглушив отаке, бачите, отак позаглушив. Дивіться, як виглядає непогано. Головка так і шукає десь дюрку, щоб вміститися, бачите? Одна коло одної. Доволі непогано, бачите, не проходило це міжряддя міжрядковим. Ну, на соняшнику, наскільки я знаю, що це проблемно по тому, вже коли в кого є засміченість лебодою, оце вона потім відстрілює отакими буранами. То це проблема. Я того року трішки з ним зіштовхнувся, тому що вже з третьою хвилею бурянів нам боротися немає чим. У нас немає цих стрикоз, жаб, чи як їх називають, цих агрегатів великих, які ми робили. Такі справи, ходім на кукурудзу. Значить, по кукурудзі, друзі, бачите, вже такі цвіте вже качанчик викинули, є один, інколи є таких два качанчики, недокачанчик, як би сказати. Ну, гарний рік, вон, бачите.
Гарний рік, якби були дощі, дощів не було півтора, щось в районі півтора місяця не було дощів. Коли вона була маленька, трішки присадила оця засуха її, але пішло оцих, ще раз повторюся, два дощі, то воно його її підтягнуло. Різна є. Є там трішки менша, є така, є трішки там вища. Така. В загальному непогано. Мені здається, що буде, то буде, як би сказати. Що там вже здається, що там думає. Ну, бачите, є он такий, є такий, багатенько є отак по два. Ну, він другий, мабуть, вже не виповниться. Он, дивіться, який доволі, доволі непогані такі екземпляри. Он, дивіться. Якби, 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 то було б по-іншому. А так, що маємо, то маємо. Вон два. Бачите, сорт Хотин. Ну, непогано, щоб грішити на нього щось казати, що незадоволений чи якось так, не буду. Взагалі не буду, взагалі не буду казати оцього речей. Вистояв. Є, бачу, по полях посаджені, то трішки краще, такі масивні, а там зовсім інший сорт за інші гроші. А тут такий сорт, ну, як би вам сказати, бюджетний. Бюджетний сорт, другий рік я його садю. Ну нічого, поганого нічого не скажу. По міжрядці, ви бачите. Тут потрібно було проходити міжрядку. По-перше, було тоді м'якше, дозволило пройти. На соняшнику взагалі там брили рвали, тут легше. Соняшник, самі розумієте, він витягує вологу. А кукурудза, вона менш лабатіша. Хоч і закриває радки, он, бачите, але все рівно є проглядність. І ця дає проглядність, я пройшов культиватором, тобто засміченість є на даному такому розвитку аграрного цього сектору, це, звичайно, би любий агроном сказав фу-фу-фу, що такого не повинно бути, повинно бути абсолютно лише земля і ніяких знизу оцих штук зелених, бур'янів. Тобто, але дойдемо. Дасть Бог дойдемо, дасть Бог дойдемо, тільки нам потрібні ціни. А ще раз повторюся, по цінах можете перейти в опис під відео, і ви будете в курсі цін в будь-якій області, в вашому регіоні, яка є актуальна ринкова ціна. Переходьте за посиланням, сам зареєструвався і вам раджу. Так що, друзі, такі справи на даний час, при даних ситуаціях, при погоді, при тому, що вкладалося сюди, що робилося, ну, з 10-бальної 7. Хочу сказати 6, але трішки буде маловато. Ну, 7. 7 балів. Є ще до чого рости, є ще куди йти. І спробуємо це зробити, спробуємо досягнути якогось кращого результату, те, що залежить від нас. А зараз ходімо, побачимо, як працює шнековий навантажувач, чи транспортер, як його назвати, з віялкою в такому тандемі, як ми будемо працювати, як воно буде відвівати, як оце все буде робити. Не пробував, зараз спробуємо. Поїхали. Ну що ж, друзі, трішки попрацюємо. Віялка, бачите, вже зробив, зараз розповім. Транспортер.
Шнековий, ну, транспортер чи навантажувач, зараз провіримо в роботі, по правді не перевіряв, так приклав. Є моменти, які потрібно, ну, недораховані трішки. Ну, самі ж розумієте, що все воно так відбувається, що всі моменти не прорахуєш. Але нічого, підклав так з краєчку його, ну, зараз по тому пройдемо далі. Потрібно буде відвіяти ярий ячмінь, я купував вищий, як би сказати, сорт там, не пам'ятаю, як воно це називається, знаю, що перша, друга, третя репродукція, четверта є, а оцей вищий, вищого класу, вищого гатунку, це вже виходить, я його, у мене він друга репродукція, тобто хочу залишити, ще раз повторюся, ярий ячмінь, хочу його залишити на насіння, щоб він був доволі непоганий такий сорт, доволі непоганий, що сподобався. Того року він вистояв таку засуху стійко і дав непогано, відео є на каналі. І цього року на люцерні я його збирав, він взагалі був посіяний так, ну, аби-аби, ну, теж дав непоганий якби результат. Значить, що по віялці? Вибачайте, що трішки темно, але освітлення тут не є, але я одну лампочку вмикаю, вона все рівно нічого не допомагає. Значить, що я доробив? Дивіться, приварив ножки, не фарбував поки що, тому що я вам кажу, це не остаточний її варіант. Далі буде далі. Все побачите, коли зроблю. Що зробив? Підняв її вище. Скажете, Дмитро, до одного місця отакі речі вже ти підняв вище, і що ж тут кидати? Ну, немає у мене шнека більшого, вищого. Був цей шнек 1,50 м, я його сюди втулив. Але і писали також, що там краще лопатою закидати. Ну, закидайте сюди лопатою. Ну, закидайте сюди лопатою. Уявіть, якщо це 5, 6, 7 тонн потрібно для, ну, таких малих господарств, 5, 6, 7 тонн потрібно перевіяти на насіння. Закидайте його туди лопатою чи хоча б відром. Я пробував, мені не сподобалось. Дуже сильно не сподобалось. Все ж таки нижче тут і, ну, такі речі. Я виходжу із тих положень, які в мене є. Я вважаю, що це буде легше мені, я це роблю. Якби не вважав, я б це не робив. По правді я вам скажу, без образ, без нічого, друзі, такі справи, що виходимо із положення, як можемо. Значить, що по цьому? Я вже показував, як він кукурудзу кидав. Казали, що буде дрібничити. Зараз ми проведемо такий досвід маленький. Отут поставимо до віяння. Отут візьмемо, поставимо до віяння. Оце. І після шнеку візьмемо, яке буде насіння, чи буде подрібничене, чи не буде піддрібничене. Якщо ми щось побачимо, що він дрібничить, то ми побачимо. Якщо ми різниці не побачимо, значить все нормально. Звичайно, що, ну, якби зрозуміло, що шнек тре між стінками, буде десь попадати зерно, буде якийсь процент дрібничити. Але Таке. Нічого страшного в тому немає, воно має відвіватися, відвіється, я відберу оце перше. Відберу, один раз буду провівати, так як залишаю насіння для себе, провівати, ну так по мілкому провію. Дуже акуратно, один раз, його небагато, його потрібно провівати два рази. А можливо, буде часто пізніше ще провію ще раз. Зараз роботи так накоплюються, що знову якби не це. І сюди поклав, ці я дві заглушив, п'яту, четверту, на рахунок віялки. Ось я вже бачу, що можна робити лише на три. На три, але трішки їх зробити ширшими. Вона буде трішки коротша. І таким чином, ну, так би, якби, якщо хтось буде робити, трішки коротшу можна зробити, щоб вона не була така громістка. І на три. Три достатньо. Перевіряв кукурудзу, ячмінь того року, пшеницю і соняшник. Перевіряв ці всі речі, що нормально. На три нормально. Четверта це вже така полова там іде, ну таке воно вилите, там якась солома, то таке, що і втретє впаде вас, все рівно ви будете його або викидати, або ну, викидати, або годувати свинь. Ну, то такі справи. По віялці питань практично не було, розміри є на каналі. Дивіться, там все елементарно просто. З дерева, от як склав, так склав. І працює, і відпрацювала себе, я вам скажу, і пшеницю відвівала, і ячмінь відвівала. Тобто і посівний матеріал був кращий, а результат, всі є результати жнив. Те, що я поки що збирав, це ячмінь і пшениця, всі є результат на каналі. До речі, про пшеницю. Писали мені, що там ерунду, ну, чим ти хвалився, там був такий коментар, я точно не пам'ятаю, чим ти хвалився, ну там тра-та-та-та таке в якомусь відео. Я збираю 8 тонн з гектарів. У нас є і збирають 10. Агрофірми збирають 10-11 тонн з гектара пшениці. Я не хвалюся, але те, що враховуючи пшениця, я просто у відео не сказав, ну все, що воно в голову не поміщається. Те, що пшениця після соняшнику і посіяна без ніяких добрив, то я рахую, це результат нормальний. Якби, ну, якби, знов, якби. Коротше, ну що ж, друзі, запустимося. Ті балачки, балачки балачками, друзі, будемо запускатися, тому що ця купка на місці стояти не буде. Ну що, давайте зараз спочатку спробуємо транспортер. Так, це у нас закрито. Зараз, ну, доведеться відром вже навантажувати. Зараз знайду відро. Доведеться відром вже навантажувати, тому що лопатою тут вже буде незручно. І кидаємо. Повну, зараз спробуємо, як він закидає. Як він закидає, тоді вже будемо Будемо дивитися. <coughs> Ця друга в мене буде сипатись просто на землю, це буде вже годівля свиням. Тобто я потім просто відсуну це все і заберу, ну, складу в мішки. Значить, пробуємо, запускаємо. Так. Перший недочотний. Я вам кажу, що я не міг її підсунути так туди ближче. Ну, бачите, все воно в процесі виясняється. Значить, зараз, ну, я приблизно розумів, що там така ситуація буде. Зараз я отаку бляшку сюди гупану. І я думаю, буде діло. На швидкоруч примонтував таку штуку, зараз побачимо. Основне зрозуміти, чи воно буде працювати. І вмикаємо вентилятор. Погана трішки тут напруга. Не знаю, чи два мотори потягне. Відкриваємо віялку. І процес, запускаємо процес. Пішло діло, друзі. Пішло діло.
От такі то справи, друзі. Ну, звичайно, якби важкувато, це ж не, ну як би вам сказати, що це не так, що кнопки понажимав, воно все подає, що спотіти трішки потрібно. Але ото, щоб кидати туди, кожним оцим відром брати, чи з полу, чи там з купи, ще пшеницю потрібно прогрівати. Тобто це доволі такі сили великі, але з цим набагато легше, я вам скажу.
Ну, піднести, звичайно, на висоту 90 см. Ну, згоден. Ну, немає. Якби був трішки більший шнек, довший, його можна би було б донизу аж опустити, так як і воно робилося першочергово. Ну, я розумів, що воно сюди не достане. Що можна було б туди його, було б ще краще зробити отут більший цей бункерок і кидати лопатою, наприклад. Але дивіться, як воно в тандемі працює. Як воно працює в парі, доволі непогано. От мені сподобалось, наскільки там писали, що потрібно оцей шибер зробити регуляційний. Так, можна би було, щоб відрегулювати, але воно встигає. Оце воно встигає. Ячмінь я ще раз провію згодом. Все ж таки зроблю так, як потрібно, тому що це ну, ці скорочені шляхи трішки вони ні туди і ні сюди. То я його ще раз перевію. Візьму, так навіяв, зараз відвіяв той ячмінь, який мені буде потрібно свиням давати їсти. Розумієте, згодувати. А так оцей, щоб давати разом з насінням, трішки шкода. То той я буду згодовувати, а той вже все рівно він ярий. Зима велика, розумієте, що перевіється ще раз, поки що мені того буде достатньо, і ще оцей потрібно буде провіяти. Тобто такі справи, що непогана річ, легше набагато. Оце що вдвох. Отаких, от щоб, ну, смішно розмовляти в аграрній країні про такі речі, але я вам скажу, що хоча б такі от дві штуки для малих господарств там до 20, я, на мою суб'єктивну думку, до 20 гектарів, хто тримає 30, можливо, щоб відвівати два от таких агрегати, певну роль свою будуть встигати робити. По правді, оте, що я не встигав ним, якщо вдвох, ну я встигав, ну це швидко, так можна поробити час і впасти з ніг. А щоб удвох спокійно, один там на цьому, другий тут на тому, так буде трішки краще, розумієте? От, щоб це скомпонувати, організувати, от такими речами можна, і вони роблять доволі непогано. Доволі непогано результати віяння пшениці, бачите самі, всі є. Тобто, ну я кажу, те, що яке. Значить, по цьому, що в нас виходить на рахунок битого зерна і на рахунок битого зерна. Зараз побачу щось, щоб не впав саморіз. Потрібно буде поприбирати тут ще. Дивіться, це було до. Отут я взяв, як його вам. Видно його так, да? Оце, дивіться, було до. Отак я візьму цю частину. І це після шнека. Ось оці мені дві зніми. Оце ох дві ділянки. Дивіться. Ну тут є, ось бачите, є побите, ну це якби після комбайна, це нормально. Ну, тут замітно, що дві таких яскравих половинки. Ну, щоб аж так він теребанив, ні. В тандемі бачили, як працює? Працює непогано. Отакі речі для малих господарств, які будуть трішки нам допомагати роботу, облегшувати нашу працю, трішки економити наш час. Все ж таки я вам скажу, що доцільно. Помаленьку, потихеньку, хто стежить за мною, так уже йдемо на двір, тут дихати пилюка.
Хто стежить за мною вже певний час, який зі мною на каналі, бачите, з року в рік помаленьку щось робимо, щось удосконалюємо. Не завжди воно що виходить з першого разу, як би хотілося робити. Воно працює, але хочеться ще, щоб краще. Отак і ми ці речі будемо, дасть Бог здоров'я, всі покращувати, щоб. Але вони є, вони вже працюють, розумієте? Звичайно, краще заплатив гроші, зателефонував, ворота відкрив, заїхало, розгрузив, могорич випили, гроші розрахував. Шикарно, класно, прекрасно. Так хочеться жити, так би хотілося жити, але ну, не завжди так виходить. Тому я вам скажу, що он сепка стоїть. Дивіться, оце це за 2 роки з'явилося. Віялка, вже є плюс шнековий транспортер якийсь певний, розумієте? Тобто якісь речі відбуваються кожен рік, з кожним роком будемо покращувати. Сепка, там вже нема питань ніяких, працює все нормально. Нічого там не потрібно робити, можливо, якихось дві лаби додати. Ну, я не думаю, що там суть таку зміни, але є у планах таке, що скрипковий транспортер. Питань нема ніяких. От що нема питань ніяких, то нема питань ніяких. Не, багато часу не зайняло, сил не зайняло, коштів, завдячуючи хлопцям, дякую їм велике. Також по мінімуму все пішло. Віялка, сівалка, всі речі, які є, рум. Так, помаленько, помаленько, потихенько, що якщо не можемо купити, то робимо, покращуємо, щоб нам було легше працювати. Допомагайте і підтримуйте один одного. До наступних відео і хай щастить.